Кити розвантажуються в натовп. Більше вісімдесяти тисяч біткоїнів переведено на централізовані біржі, що може говорити про те, що великі гравці хочуть зафіксувати прибуток. Деякі великі гравці ведуть переговори про продаж фондам біткоїнів на суму понад чотири мільярда доларів, що також може бути знаком того, що все-таки фіксують зараз прибуток. Важливим рівнем підтримки є ціна сто дев'ять тисяч за біткоін, на якій досить довго біткоін топтався і не міг її здолати. Зараз же важливо закріпитися вище цієї ціни. Але в той же час Tether надрукував два мільярда доларів, тому гроші для викупу біткоїна є. В цілому інформаційний фон позитивний, але це може бути причиною навіть для того, щоб продажі все-таки йшли, адже китам треба розпродатися. А ви купуєте чи продаєте біткоін?